Розбір ситуації. Це така ситуація. Запит поступив. Чоловік постійно звинувачує дружину, вона стомлюється від цих безперервних претензій. І це нагадує мотузку, що тримає натяг. І кожен новий докір – це як черговий вузол, що затягується тугіше. Якщо цей натяг не послабити, він може розірватися. Чоловік може відчувати контроль або невдоволення, намагаючись тримати все під своїм впливом. Його звинувачення в тому, що дружина ледача, це своєрідний емоційний захист, який насправді може приховувати його власну тривогу, а можливо, його власну навіть невпевненість. І от уявіть, для нього її поведінка – це зламана шестерня у механізмі, яка не працює належним чином. Дружина ж, втомлена від постійних придирок, почувається ніби птаха у клітці. Її сприйняття чоловіка як аб'юзера – це відповідь на накопичену її власну емоційну втому. Вона, можливо, вже втратила сили і бажання виправдовуватися. Вона постійно виправдовується, вона втомилася від постійних битв, вона як воїн на полі бою. Але на цьому полі бою перемоги взагалі немає. І от що така динаміка стосунків про що свідчить? А вона свідчить про те, що обидва партнери відчувають себе незадоволеними і непочутими. Чоловік намагається відшукати контроль там, де він втрачає його, а дружина шукає спокій, який вже довго від неї вислизає. І ключовими словами тут можуть бути в цій ситуації, да, контроль, тобто емоційний тиск ми бачимо, втечу, емоційне вигорання, невдоволення. От як психолог, що я бачу, так? От ключові моменти, розірваний діалог. А саме страшне – це розірваний діалог. І щоб знизити напругу в таких стосунках, необхідно як мінімум почати з чого? Перестати затягувати вузли, тобто розпочати відкритий діалог, де кожен зможе чесно висловити свої відчуття і потреби. І якщо взяти розстановки за методом Бертольда Хелінгера, от як психолог, от по такому, я зараз зроблю, змоделюю ситуацію, да, розбору. Ключовими є виявлення глибинних системних динамік у стосунках і родинних взаємодіях. І ось приклад побудови діалогу. Як же будувати діалог на основі цього підходу, якби обидва партнери до мене прийшли? Ну, наприклад, терапевт, він ще називається фасилітатор, говорить: уявіть, що перед вами стоїть ваш чоловік, ну, дружині, а дружині кажуть, чоловіку кажуть, уявіть, стоїть дружина, і як ви відчуваєте себе поруч з ним або з нею? Що б ви хотіли б сказати в цю мить? Ну, наприклад, дружина каже, я втомилася від постійних звинувачень. Ну, що я чую, я так якби узагальнюю. Я втомилася від постійних звинувачень, я відчуваю, що не можу бути собою.
Ти постійно вимагаєш більше, а я не відчуваю підтримки. Терапевт до дружини далі тоді звертається і каже: уявіть, що ви говорите це не тільки йому, але й якійсь фігурі в його родині, можливо, матері або батьку, кому саме ці слова могли бути адресовані. Дружина тоді говорить, можливо, його батько, він завжди був суворим і вимагав багато. Психолог тоді звертається до чоловіка: а що ви відчуваєте, коли ваша дружина говорить ці слова? До кого у вашій родині вони могли б бути звернені? Ну, чоловік міг би сказати, я бачу в ній схожість з моєю матір'ю. Вона часто нічого не робила, і батько був постійно невдоволений моєю матір'ю. Мене це напрягає просто. Психолог говорить, давайте в цю мить подивимося на цю динаміку. Тобто ваш чоловік бачить в дружині відображення своєї матері, а ви, дружину, відчуваєте на собі тиск, якого, можливо, не мали б ваші предки або мали, але не висловлювали це. Чи готові ви обидва визнати, що ці стосунки несуть в собі не лише ваш особистий конфлікт, а й частину історії ваших родин? Ну, що могла б сказати дружина, так, я розумію, що це може бути не лише наш конфлікт, а чоловік би сказав цій, мені важко, а я бачу, що мені є те, що походить від мого батька. І психолог каже, давайте в цю мить подивимося на цю динаміку. Чоловік бачить в дружині, да, свою матір, дружина відчуває тиск від чоловіка. І що відбувається, що потрібно зробити? Важливо зробити такий крок, де і чоловік, і дружина обоє мають повернутися подумки до своїх батьків і знаєте, що зробити? Подякувати їм за все, що вони вам дали, включаючи ті динаміки, що впливають зараз на ваші стосунки. От приблизно так би будувалась би перша сесія при такій ситуації. Я просто вам змоделювала. Дякую вам за увагу і дякую за ваші запити. Я безкоштовно їх розбираю, і ви можете знайти в хайлайті розбір ситуації.